На даному відео діти олігархів, а саме діти депутатів, їздять на дорогій машині, проїжджають повз меморіал для полеглих воїнів, слухаючи російські пісні і розкидаючи у вікна гроші. Як ви думаєте, що може бути гірше, ніж е, дитина депутата? Правильно, дві дитини депутата. Що може бути гірше, ніж комбінація цих двох речей, як гроші і діти, які не знають, як ними користуватися, діти, які нічого не зробили в своєму житті, нічого не добились і нічого не доб'ються, просто тому, що у них є багаті батьки. Хотілося б сказати про те, що ген геніальності не передається дітям, тобто якщо батьки успішні, це не означає, що будуть успішні діти. Але, на превеликий жаль, навіть в цьому випадку я не можу цього сказати, тому що депутати не ті люди, які добилися чогось, маючи якийсь там неймовірно високий інтелект або здібності, або розбирались у чомусь. Нещодавно з'явилась новина про те, що група, так би мовити, молодиків, якихось там діти мажорів, е, проїжджали там по вулицям в центрі Києва, слухали російські пісні, їздили за поліцією, погрожували багатьом людям тим, що їм буде розправа за те, що вони знімали, що, типу, ці діти перекривали дорогу, яку у висновку вони щось казали, що насправді це паркомісце, тобто ніхто там нічого не перекривав. Перекривали дорогу біля Бессарабського ринку, знімали все це на камеру і казали про те, що дивіться, як ми круто вирішили тут пососати сігарішки, блін, на камеру це все. Ну, очевидно, що це все полетіло в Інстаграм, і очевидно, що хтось е, одразу ж доповів про це в поліцію.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
Да, а Коля курит. Давай, мы снимаем влог. Все стоят в пробочке. Коля решил просто курить. Люди. Президент Украины тоже. Да ладно.
Смотрите, какая большая здесь улица, что аж машин нет. Вот именно эту улицу мы и перекрываем. Ну, перекрывали, точнее, тогда. Э, Как можете заметить, здесь было парковочное место, и вот именно на том месте стоял и Майбах, который успешно парковался. Мы проехали специально до конца, дабы никого не задерживать, и просто припарковались.
Знаходяться такі індивідууми, які думають, що на фоні всього того, що відбувається, можна виділитись тим, що вони просто будуть слухати пісні, які, так би мовити, типу заборонені, хоча насправді ніхто їх не забороняє слухати, просто якщо ти слухаєш, ну ти, ти реально. Але діти все одно якось е, намагаються показати тим, що дивіться, я не такой, як всі, там познімаються в Інстаграм для своїх там вісімсот підписників, попантуюсь, можливо, там перекину трафіка, похайплю, щоби можна було більше підписників нафармити, адже купа тюбіків, які дивляться і контент, я впевнений, що будуть горіти за ними і типу казати, боже, які вони круті, да.
В даному випадку хотілося б лише сказати так само, як казала мені моя викладачка, це те, що крутими бувають тільки яйця варені. А ці от е, два пездала, я навіть не знаю, як їх назвати, можливо, їх навіть більше, адже купа там дітей було замішано, але два основних – це саме двоє дітей якихось народних депутатів. Шановне панство, поки ви зараз дивитесь це відео, у мене проходить збір, тому в описі під цим відео є посилання. Закиньте ваших п'ять-десять гривень. Деталі розіграшу, який буде відбуватися наприкінці цього збору, можете знайти у мене в телеграм-каналі, адже всі, хто донатять від ста гривень і більше, отримують можливість виграти від мене величезний ящик нон-стопу. Одразу хотів би сказати, я не буду викривати імена, фамілії і тому подібне в цьому відео. Одразу скажу, що батько один із цих дітей, колишній мер Лиману. Ну, якщо вони зараз усі в Верховній Раді, очевидно, що у них там купа грошей, їх все одно відмажуть.
Тут вдвоем, никого не боимся, мы с народом. Слава Украине, героям слава, всем, всем все хорошо. Это только в интернете люди умеют.
Була писала людина про те, що типа, а що ти там взагалі їм погрожуєш, чекай завтра привіт від їх батьків, чи сюрприз, чи щось таке, типу натякаючи, що ти обережніше слідкуй за своїми словами, тому що, можливо, тобі будуть якісь неприємності, що напряму є буквально погрозою. Я більш ніж впевнений, що ця людина, яка погрожувала, взагалі навіть не належить до їх групи, не тусується з ними, ніяк, нічого взагалі немає спільного, крім того, що вона там просто щось там отдалено, щось хтось його знає, тим, що він тусувався колись в цій компашці, і ніхто з ним взагалі не рахується. І тому він, типу, думає, що, типу, от я щас защищу своїх браточків, вот это, конечно, мені прилетить респект. Чесно вам скажу, одразу ж це лише мої здогадки, але, ну, я більш ніж впевнений, що це, можливо, реальність. Чомусь найголосніше кричать саме ті півні, які взагалі не належать до ферми. І починає якось уже трошки бісити, адже ти починаєш помічати навколо все більше і більше цих дітей, якихось там олігархів, які начебто які збагачуються в даний момент, з ними нічого не роблять. Також нещодавно з'явилась новина про те, що вже поліція встановила учасників усіх цих відео, вже з ними поговорили, вже не було, до речі, відео вибачень, як це зазвичай буває, тобто, скоріш за все, з ними ніхто не спілкувався. Цікавий факт те, що вже раніше один із учасників уже був і фігурував у відео з російською музикою, де також він у себе в історії виставляв про те, що він топче український прапор. Ді- з дітьми, якими вже говорила поліція, ну, їм нічого не докажеш, очевидно, тому що батьки відмажуть, батьки багаті, батьки мають гроші і, і нічого з цим не поробиш. Також уже там через деякий період часу один із учасників відео записував відео, де він гуляє по Хрещатику, каже «Слава Україні!», розказує, що типу ось з ними вже говорила поліція, потім в наступній історії він телефонує поліції, буквально відмічаючи їх в історії, каже: дивіться, я та людина, яка робила отакі от речі, я там і слухала російську музику, і мене там мали затримати, ось що мені робити, куди мені проходити.
Доброго дня.
Дивіться, а у вас на, на в телеграмі Національної поліції України відео з'явилося, е, що розшукуються особи з відео, там, де перекрили вулицю. Ось я вам телефоную повідомити, що це я, ця особа, яка була на відео присутня. А куди можна під'їхати і як це відбувається? Підкажіть, будь ласка.
Що це як не найбільший прояв неповаги? Невже людина, з якою говорила поліція, ну, насправді буде вести себе так? Як уже казали і Лачин, і Стерненко, те, що цьому депутату О П З Ж нічого не буде, що його там син буквально проявляє неповагу до країни і нічого з цим не зробиш. І так буде продовжуватись дуже-дуже довгий період часу. Воно буде постійно відбуватися, через якийсь період часу будуть все одно з'являтися такі ж випадки, нові діти або ті самі діти. Вони будуть продовжувати робити те, що вони робили. Вони не будуть вчитися на ніяких помилках, адже вони не вважають це помилкою. Вони набрали якоїсь аудиторії, вони набрали якогось там підписників, людей, які так само думають. Як то кажуть, історія циклічна. Постійно буде відбуватися такі випадки, постійно будуть з'являтися нові випадки, або, можливо, будуть повторюватись ті самі фігуранти тих самих відео, знову якусь крінжу робити. Вони набрали якусь аудиторію, якихось підписників, глядачів, які тепер ними надихаються, тому що вважають це, якби це круто не було. Але насправді, ну, це не круто, це повна крінжа. Я не знаю, хто взагалі може заздрити такій хріні. Єдине, що мене не дивує, це те, що це буде продовжувати відбуватись. Знову ж таки, ніхто не несе покарання. Хтось сидить за те, що хтось просто вкрав щось в магазині на двадцять чи на більше років. Хтось взагалі не несе ніякої відповідальності, що б там не було, що б там не відбувалося. Просто тому, що у людини є гроші. Дістала якось ця несправедливість, насправді. Іноді сидиш, думаєш, блін, от якби в мене були такі гроші, можна було б стільки крутих речей зробити. Наприклад, збір закрити на Зе Се У, який в мене зараз в описі під цим відео є. Можна було б щось реально цінне зробити, ну, добитися чогось в житті, а не просто витрачати ці гроші, аби жити якесь там люксове життя, яке буквально нічого не приносить, окрім як просто деградації, якоїсь, можливо, стагнації і тому подібне. Хтось буде казати те, що я заздрю, хтось взагалі, наприклад, стане на сторону цих от дітей, буде їх захищати. Можете, наприклад, відкрити коментарі і почитати цих людей, можете, можливо, посміятися. Можете написати свою думку в коментарях, знову ж таки, з приводу цієї ситуації. Адже, як уже показує історія цього каналу, купа людей, які б там ситуації абсурдні не були, все одно будуть підтримувати якусь е, сторону саме винуватого, сторону, яка вчинила якийсь злочин або якусь повну крінжу. Люди дивні, люди трішки на голову хворі. В якійсь мірі це, можливо, нормально, але у деяких це проявляється навіть занадто, на превеликий жаль. Також хотів би вам порекомендувати взагалі-то глянути моє минуле відео, посилання, знову ж таки, залишу в описі під цим відео, десь тут навіть буде якась підсказочка, щоб ви подивилися, адже над відео я дуже сильно старався, але, на превеликий жаль, воно не набрало дуже багато переглядів. Був би вам вдячний, якщо ви підете передивитесь, або просто подивитесь, якщо взагалі його не бачили. Напишіть якийсь коментар в мою підтримку. Дякую вам величезно за перегляд. Знову ж таки, спонсор мого каналу мій Твіч.
Приходьте обов'язково, підписуйтесь на телеграм-канал. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.